За моєю спиною знаходиться Оболонський райвідділ міліції. Навесні співробітники Оболонського райвідділу двічі попалися на продажі наркотиків. Про те, як наркотики збагачують тих, хто мав би з ними боротися, дивіться сьогодні у гучних справах.
Поднимай. Сейчас, секунду.
На кадрах, які ви зараз бачите, відбувається затримання міліціонерів за одним з цих епізодів.
Ми бачимо, да, під лавкою згорток, згорток у пакеті, да, чи в целофані сірого кольору. Даний згорток поміщається до паперового пакету білого кольору. Кримінальне провадження, номер.
Протягом березня-квітня поточного року прокуратура міста Києва спільно з працівниками Служби безпеки України викрито два злочинних епізоди з боку працівників Оболонського райуправління міліції. За фактом незаконного збуту особливо небезпечної психотропної речовини амфетамін.
Обидва випадки вражають своєю зухвалістю. Перший з них стався в березні. Тоді ес бе у затримало двох офіцерів кримінальної міліції у справах неповнолітніх, яких було викрито у збуті амфетаміну наркозалежному киянину.
За п'ятсот гривень вони продали йому дозу, і після цього факту на гарячому вони були затримані оперативниками. Працівники кримінальної міліції у справах неповнолітніх збули наркотичну речовину, яка була раніше вилучена у наркозалежних.
Причому цілком імовірно, що її вилучення ніде не документувалося, а упіймані з нею наркозалежні просто сплачували хабара за непритягнення їх до кримінальної відповідальності. Наразі слідство за цим епізодом вже закінчено, а справу направлено до Оболонського районного суду.
Оба они проходят по статье триста семь, часть два Уголовного кодекса Украины. Это сбыт наркотических средств, психотропных веществ и их аналогов. Часть вторая статьи триста семь предусматривает наказание от шести до восьми лет лишения свободы с конфискацией.
За даними прокуратури, обвинувачені повністю визнали провину та допомагали слідству в розкритті цього злочину. Та не дивлячись на щиросердне зізнання, суд взяв їх під варту, і наразі вони перебувають в слідчому ізоляторі. Член громадської ради при ем ве ес України та адвокат Микола Голодняк запевняє, що така практика є не зовсім справедливою.
Зараз держава за мінімальною підозрою Намагається застосувати найсуворіший запобіжний захід і, крім того, як альтернативний захід застосувати заставу у розмірі не менше трьохсот сорока тисяч, а то і більше. А я наголошую на тому, що це є шестирічна заробітна плата рядового співробітника правоохоронних органів.
Другий скандальний випадок був ще гучнішим. На цей раз на продажі амфетаміну попалися співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Оболонського райвідділу міліції. Як правило, для розповсюдження особливо небезпечних наркотиків дилери використовують так звані закладки, тобто залишають їх в обумовленому місці, куди за ними приходить покупець. Про одну з таких закладок стало відомо бнонівцям Оболонського райвідділу, і в момент, коли наркозалежний приходив за дозою наркотиків, його затримували.
Було проведено оперативну закупку психотропної речовини та на гарячому, тобто під час збуту, працівники БНОН були затримані.
Задержаны трое сотрудников БНОНа и начальник БНОНа.
Щодо всіх чотирьох офіцерів суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої та частиною третьою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». Іншим випадком злочинного зловживання службовим становищем з боку міліції є вимагання коштів за непритягнення особи до кримінальної відповідальності, за наявність або ж за збут наркотиків. Один з останніх скандалів в лавах ем ве ес відбувся в Дарницькому районі міста Києва.
При совместных действиях прокуратуры города Киева и Службы безопасности Украины были задержаны двое работников Дарницкого районного управления милиции города Киева.
Працювали вони за наступною схемою. Затримували наркозалежного, після чого виходили на наркодилера, а вже з наркодилера обнонівці вимагали хабаря за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Окрім двох співробітників міліції, в даній схемі був задіяний ще й адвокат, також колишній співробітник міліції, роль якого полягала виключно в передачі хабара.
Сотрудникам БНОНа, э, Дарницкого БНОНа поступила информация о том, что есть э, реализатор нарко- наркотических средств. Они выехали непосредственно э, на, на задержание. Курьер, так его назовем, был доставлен в районное управление, после которой пред- предло- было предложено передать взятку в размере семи тысяч долларов.
Затриманий домовився про передачу грошей з адвокатом та незабаром був відпущений.
Адвокат после получения денежных средств сразу же э, их передал сотрудникам БНОНа на территории районного управления. После передачи произошло задержание.
Відомо, що наркотики можуть зруйнувати сім'ю, забрати здоров'я, одним словом, вплинути на життя людини. Для цього їх навіть не обов'язково вживати. Достатньо, щоб у вас їх знайшли. Саме так сталося з двадцятидворічною киянкою Анею Савенковою. Чотири роки тому на цій зупинці хлопець передав Ані дві пачки цигарок, потім сів в маршрутку і поїхав. А вже через декілька секунд до неї підійшли співробітники ВБНОН.
Коли прийшла Аня додому, вона побачила, що в коридорі стоїть сумка її співмешканця. Побачила, що там є якісь пакетики дивні. Вона передзвонила своєму співмешканцю, запитала, що це таке. Він сказав: вийди зараз на вулицю, на трамвайну зупинку, я тобі все поясню. І коли вона вийшла, він передав їй дві пачки з-під цигарок, а сам поїхав. А дівчина була в подальшому затримана працівниками ВБНОН. В пачках з-під цигарок нібито було вилучено пакетики з особливо небезпечним наркотиком героїном.
Дівчину одразу було заарештовано. Уже за годину вона була в приймальнику-розподільнику. Ані інкримінувалося зберігання наркотиків з метою збуту групою осіб в особливо великих розмірах, але слідство не залучило до кримінальної справи інших фігурантів.
І лише через три місяці е, працівники Служби безпеки України провели відповідну спецоперацію і затримали оцього співмешканця Ані разом із працівниками ВБНОН, які діяли спільно е, і які збували наркотичні засоби.
Наразі Валерій Джамбіров знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Йому та його спільникам, колишнім бнонівцям, інкримінують той самий злочин, що й Ані, але ця кримінальна справа розслідується окремо. Врешті-решт дівчину засудили до восьми із половиною років позбавлення волі. І це зважаючи на те, що раніше до кримінальної відповідальності вона не притягалася. Згодом для відбування вироку її відправили в Качанівську колонію.
Месяц назад был на свидании на кратком в Харьковской Качановской колонии. В отличие от Юлии Тимошенко, она ходит, как все, на работу. Ну, а по условиям содержания Качановская колония исправительная – это, я думаю, самое показательное учреждение в Украине. То есть условия содержания там самые приемлемые.
Захисники дівчини запевняють, що при розслідуванні справи мали місце факти фабрикування доказів та численних порушень процесуального законодавства.
Судом першої інстанції, який засудив Аню Савенкову, були встановлені факти порушення з боку працівників БНОН.
Зважаючи на те, що наразі всі заходи національного захисту вичерпано, захисники вважають, що у них є достатньо аргументів, аби довести, що в цій справі було порушено право людини на справедливий суд. Тому наразі захисники збираються звертатися до Європейського суду з прав людини.
Мы на сегодняшний день готовим такое заявление. У нас есть для этого шесть месяцев. Мы должны будем его подать.
Конечно, жалко, что заседание состоится только через три, четыре, а то и пять лет. Вот, но оно будет точно выигрышным. И учитывая, что Аня уже достаточно много лет находится в следственном изоляторе, то решение Европейского суда в отношении ее дела совпадет примерно с ее освобождением уже из-под стражи.
Щодо компенсації, яку Аня може отримати у разі позитивного вирішення справи, то мова йде про сорок чи п'ятдесят тисяч євро за вісім років, проведених в неволі.
Сотрудники милиции и э, главный виновник, собственно, который ее подставил, Джамбиров, также на сегодняшний день находится в суде первой инстанции. И это и есть определенная надежда, что после вынесения окончательного приговора по их делу мы сможем использовать их приговор в качестве вновь открывшихся обстоятельств по нашему делу.
Та незважаючи ні на що, родичі та друзі Ані продовжують вірити в те, що справедливість врешті-решт візьме гору і Аню виправдають.
То очень бы хотелось увидеть побыстрее. Мы подали заявление в ЗАГС. То есть перед тем, как ее привезли на кассационный суд, у нас должна была состояться свадьба. Но не получилось, ее увезли в Киев. Ну вот на днях буду ехать в Харьков, опять в ЗАГС пойду, пускай назначают день. Буду жениться. Мы будем ждать.
За запитом у БНОН пошукова система видає хроніки кримінальних подій про затримання по всій Україні начальників місцевих відділів БНОН. Не знаю, закономірність це чи випадковість, але факт залишається фактом.
В течение последних, наверное, лет пяти мы планомерно работаем по документированию э, крышевания милиционерами нар- э, наркобизнеса.
Цього року тільки в місті Києві було викрито тринадцять злочинів, вчинених працівниками міліції, і порушено тринадцять кримінальних проваджень стосовно двадцяти осіб. З них шість кримінальних проваджень стосовно десяти представників місцевих відділів БНОН. Також цього року вже закінчено слідство і скеровано до суду дванадцять кримінальних проваджень стосовно тринадцяти працівників міліції за фактами злочинної діяльності. З них два кримінальних провадження стосовно двох осіб, колишніх співробітників відділів БНОН.
На превеликий жаль, ті, хто покликаний захищати мешканців міста Києва від незаконного обігу наркотичних речовин, іноді самі стають наркодилерами в погонах.
У центральному апараті М В С України ситуацію визнають
Є випадки, коли працівники міліції скоюють злочини. Звичайно, це для нас одне з самих таких болючих і неприємних питань.
та запевняють, що вживатимуть найрішучіших заходів щодо злочинців, які прикриваються міліцейськими погонами.
Позиція наша – всі такі випадки, максимально їх показувати, Максимально це озвучувати. Ну і, звичайно, в першу чергу ми шукаємо ті причини, які призвели до такої ситуації. В першу чергу це для того, щоб наші колеги це бачили. І щоб розуміли, що та людина, яка приходить працювати в наші підрозділи, по-перше, вона повинна мати моральний стержень, розуміти ту проблему, з якою вона бореться.
Про швидке реагування на прояви злочинності в лавах М В С свідчить ще один цікавий факт. За словами адвоката, який захищає бнонівців в судах, в дев'яноста відсотках випадків, коли вина ще навіть не встановлена судом, особа вже звільняється з лав М В С.
Були такі випадки, коли звільнялися ще задніми числами, тобто людина скоїла якісь, підозрюється в скоєнні злочин, наприклад, там десятого числа, і його вже п'ятого звільнили. Ну, це, на жаль, таке відбувається. Тому що такий спосіб себе захищають керівництво безпосередніх райвідділів, обласних управлінь, щоб не було до них застосовано дисциплінарних взискань.
Спецслужби України, в свою чергу, запевняють, що нікому з заарештованих злочинців не вдається уникнути відповідальності за вчинені злочини.
Есть конкретные посадки, есть конкретные сотрудники. Э, Никто не ушел от, от, э, от наказаний. Многие, многие сидят. Да, конечно, э, конкретные э, ра- разные случаи бывают. Бывает так, что да, условно осуждают людей. Бывает, когда реальные сроки. И на моей, пам- на моей памяти люди сидели и, и по пять, и по шесть лет.
Проблема наркотиків, напевно, ніколи не втратить своєї актуальності. Проте в нашому суспільстві існують кардинально різні ідеї щодо того, якою має бути державна політика в цій сфері. Те, що ви сьогодні побачили, доводить, що державна політика України у сфері обігу наркотиків потребує докорінного реформування. Проте, коли це станеться і яким шляхом піде Україна, врешті-решт, залежатиме тільки від парламенту. Ми говоримо вголос те, про що інші мовчать. Якщо ви хочете повідомити нам про свою гучну справу, дзвоніть за телефоном, вказаним на екрані, або надсилайте нам листа на електронну скриньку. З вами були «Гучні справи». Побачимось наступного четверга.